Все пройшло на найвищому рівні, дуже комфортно, максимально швидко, безболісно, так само, як і реабілітаційний період. Мені стало дуже легко через 5 діб. Тобто 5 діб було трішки дискомфортно, трішки безсоння було, а потім все стало добре. Тобто я вже дихаю. На п'ятий день я почала самостійно дихати. Мені стало набагато легше, тобто появилися сили, бадьорість, щось, ну, стало набагато краще. Я стала дихати вільно, перестала боліти голова. Тобто мій загальний стан покращився на дуже, дуже, дуже. Не боятися. Не боятися і йти. Якщо лікар це рекомендує, потрібно обов'язково слухати лікаря і виконувати його настанови. Тобто рекомендую нікому не зволікати, тим паче, тому що це забирає дуже багато сил, енергії і здоров'я.